Всім привіт знову. Так, ви правильно зрозуміли, будемо далі читати Шевченка Кобзаря. І сьогодні вірш буде називатися «І мертвим, і живим, і ненародженим». І він тут зробив такий підзаголовочок, написав: «Землякам моїм», кому присвячений цей вірш, «Землякам моїм в Україні і не в Україні. Моє дружне послання». І воно велике, от, але коли я прочитав цей вірш, це послання, тобто, да, то в ньому дуже такі звучні такі слова, такі, ну, такий заклик до братського єднання, так кажу, да, до любові. І якраз в наш час він дуже сильно також показує те, що як нам треба відноситися, незалежно від ситуації, яка відбувається чи в країні, чи не в країні, взагалі от до миру, от кажуть, у світі. Я зачитаю цей невеличкий уривок, от, і послухаємо, як Шевченко на той час знову ж таки написав, от, і як воно, до речі, ну, от, так можна сказати, так як і Біблія, так само, да, закликає до цього всього, і так само Шевченко, пишучи це послання, ну, також є актуальне. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкують незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитина мати. І дитини мати, вибачаюсь. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами. Умийтесь, образ Божий, багном не скверніте, не дуріть дітей ваших, що вони на світі. На те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й засудять і премудрих немудрі одурять. Які такі ключові моменти, да, хотів би я підмітити в цьому вірші? Перше говорить, каже: «Схаменіться, будьте люди». Тобто, люди, одумайте, що ми робимо, що нас очікує, да, які в нас будуть наслідки цього всього. Лихо, він говорить, да, от, вже яке, в принципі, воно вже є, та, от, і майбутнє так само тоді, як на все буде дивитися на майбутнє покоління, от, і те, що відбувалося. Настане суд. Ну, тож про який суд ми, да, йти мова може бути? Може, про суд Божий йти, може, про те, що люди будуть судити потім, да, от, там, один на одного щось говорити і будуть засуджувати, на що так поступили, треба було щось робити, чи ви так не зробили. І люди ті часто, кажуть, будуть тоді один одного, кажуть, цькувати за ці всі речі.
Далі можемо сказати так само, брат за брата, да? Те, що сам Христос говорив в Євангелії, говорить, що наступить час, коли піде брат на брата, народ на народ, царство на царство, будуть війни, це голодомори, тобто різні епідемії. Теж, до речі, так само ці слова, от і Христос так Шевченко говорить, що брат на брата підуть, от цураються так само, да, не будуть признавати, і так само, як і Христос говорив, так само, що за ім'я моє будуть у вас проблеми, тобто люди будуть визнавати Христа як за свого Спасителя і Господа, і будуть послідовниками, будуть ці всі проблеми. От, і дитина так само, і дитина мати так само цурається. От, теж хто, до речі, каже Євангелії, те, що багато хто будуть ненавидіти вас за ім'я моє, і невістка проти свекрові, там домашні стануть ворогами його. От, будуть різні, говорить, що я приніс вам не мир, а меч приніс, а це духовний меч, який буде розділяти в сім'ї людей за те, що не будуть в них люди різне бачення на Бога, там, на віру і тому подібного. Також Шевченко про це говорить у цьому вірші. І тут, до речі, бачимо, він каже: «Умийтесь, образ Божий, багном не скверніте». Що таке образ Божий, ми знаємо? Образ Божий – це те, що створено людина по образу Божому створена. От, те, що Бог створив, в началі, як ми читаємо Біблії, да, що Бог створив з образом і подобою людину. От. В даному випадку, що ми, коли ми вбиваємо брата, там, чи якусь людину, ми робимо, ми кажуть, ми робимо, ну, не то, що гріх, а ми порушуємо Божий це принцип, те, що Бог створив для того, щоб люди жили в мирі, любили один одного, да, от, поважали і підтримали. Люди цим самим, от, кажуть, знищують те, що Бог створив. От. І знову ж таки, не просто там тварину, да, там, чи якісь рослини, там, чи те, що Богом було насаджене і створене, а те, що саме людина є, це, вони кажуть, найвищим вінцем творіння людського, і людина є дійсно цим подобою Божою. Тобто вона мислить так само, вона любить, вона відображає, так кажуть, в якійсь мірі Божу подобу, тому що вона так само може ще творити, да, і проявляти підтримку один до одного. Тобто, а тварини, звісно, так кажуть, вони не мають ніякої свободи і не можуть нічого творити. От, вони просто творіння Боже. Тому в даному випадку він говорить умитися, тобто змийте, наверно, оцю неприязнь, так каже, якісь злоби, так само ненависть один до одного, навчіться, так кажуть, любити, жити в мирі і допомагати один одному. І подивіться, що ми робимо, тобто, да, наскільки ми затягуємо, можливо, себе в якусь гріховну прірву, там, да, чи оскверняємо цю землю, яку Богом дана, для того, щоб ми на ній жили, от, а політика, там, різні якісь релігійні погляди, так само вони це, кажуть, ну, розколюють, кажуть, людські ці інтереси, так само і єднання це, яке повинно бути в людей. От. І тут треба, так кажуть, передумати своє життя, можливо, якось комусь і покаятися, так само, да, комусь дійсно от, попросити прощення, умити, кажуть, очі свої, да, щоб прозріти, так кажуть, читати Євангеліє, прозріти оцим Божим Словом, от, те, що Бог говорить, як нам треба, щоб ми жили. І дійсно розуміти, що ми, кажуть, проти Бога так само йдемо. Не то, що там ми, з однієї сторони, робимо, так кажуть, і гріхи свої, виходить, кажуть, да, збільшуємо, і в той же мірі, так кажуть, ми йдемо проти Божого плану, те, що Бог створив людину, ми її знищуємо.
І тут, мабуть, ці останні слова, да, сказані: «Та й засудять і премудрих, і немудрі одурять». Тоже от згадаю таке місце, коли говорить Христос, що Він вибрав нерозумне з цього світу для того, щоб посрамити розумних, тобто, ну, тих фарисеїв, садукеїв, які не все знали це все, а він насправді, то ми бачимо, читаємо, да, які учні були рибаками, тобто, да, от, та й митарем був, тобто, ну, от, люди такі були необразовані, кажу, да, і так само Шевченко говорить те, що люди, які, може, були бути якимись простяками, тобто, да, по суті, як Шевченко так само, да, був, то кажуть, із простого народу і написав багато віршів, написав ті речі, дійсно, які зараз така, коли ми читаємо, коли ми все це продумано аналізуємо, те, що дійсно влада, люди, які стоять при владі, вони багато чого роблять того, що не відповідає, так кажуть, Божому задуму. І тому Шевченко, можливо, дав зрозуміти, що от саме такі люди, які вихідці, так кажуть, із народу, прості, які будуть підтримувати якусь свободу волі людську, да, чи закликати якогось єднання і до примирення, вони саме от покажуть те, що робили ті, хто займалися цими справами, які перешкоджали, так кажуть, спокійне життя людині і волі, не давали людині волі. От, вони засудять словесно, можливо, от, я думаю, в саме таких віршах, тобто, да, от такі натяки на це все, от, вірші показують те, що навіщо це все? От, навіщо ми живемо в такому середовищі, коли ми можемо жити по-іншому? І люди, які не мудрі, вони дурять, вони покажуть, що ось де правда, тобто де справжнє таке життя, яке повинно бути, воно і саме вони будуть показувати, що треба стремитися і як треба жити. Ось так я думав поділитися з вами цим віршем, кусочком цим, да, от, і дякую всім за увагу, тому коментуйте, думайте, так само висловлюйте свою думку, чи згідні ви, чи не згідні з моїми думками і з тим, що говорить Шевченко, як взагалі, от, на вашу думку, потрібно жити в нашому світі.